Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні покажу вам найцікавіші новинки посуду та вигідні акції. Всім вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі. Давайте поглянемо на новиночку. Глечик для напоїв скляний, достатньо такий важкий. Об'єм його один літр сто мілілітрів, ціна триста сорок дев'ять. Далі подивимося на такі елегантні два келиха для шампанського. Ціна двісті вісімдесят дев'ять. І не менш такі цікаві два келиха для вина коштують двісті вісімдесят дев'ять. Келих теж для вина іде зі знижкою сімдесят сім. Ідеально пасує до глечика, створюючи гармонійне поєднання. Чашка керамічна з ложечкою йде, з різними малюнками. Є новинка вісімдесят вісім гривень. І це новинка чашка чорного кольору на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят дев'ять. Далі келихи для ігристого вина два в наборі сто дев'ять. Набір склянок високих шість штук в наборі сто дев'яносто дев'ять. І це набір склянок три штуки в наборі вісімдесят вісім зі знижкою. А це вже низькі три склянки в наборі. Ціна їх п'ятдесят дев'ять. Далі в нас іде келих з надписом на високій ніжці. Ціна його сто дев'ять гривень. А це келих для вина. Ціна його йде за штуку тридцять чотири гривні. І це келих для шампанського коштує тридцять дев'ять. І це келих для вина скляний на високій ніжці коштує сто тридцять дев'ять. Новиночка, графін скляний з кришкою та малюнком на об'єм нуль п'ять, ціна його сто тридцять дев'ять. Блюдо дерев'яне овальне вісімнадцять на тридцять сім з половиною сантиметрів двісті сорок дев'ять. Менажниця для закусок дерев'яна шістнадцять на двадцять сантиметрів сто сорок дев'ять. Ялинка-менажниця дерев'яна для закусок двісті дев'яносто дев'ять. І ось такий гарбуз менажниця двадцять на двадцять вісім сантиметрів сто дев'яносто дев'ять. Далі у нас така склянка висока, двісті п'ятдесят п'ять мілілітрів об'єм двадцять сім.
Низька склянка на об'єм двісті вісімдесят п'ять мілілітрів двадцять гривень. І ще ось така склянка, теж низька, двадцять дві гривні. Далі в нас іде форма для запікання скляна прямокутна. Об'єм два літра сто дев'яносто дев'ять. Кругла скляна форма теж іде для запікання сто сімдесят дев'ять зі знижкою. І овальна, ось така форма скляна теж для запікання, ціна її двісті сорок дев'ять. А це велика скляна форма теж для запікання, двадцять шість сантиметрів діаметр, сто п'ятдесят дев'ять. Далі у нас знижки на новорічний посуд. Салатник фарфоровий різдвяний з червоним малюнком п'ятдесят дев'ять. І ось такий салатник з зеленим малюнком, теж новорічний, шістдесят дев'ять гривень. Тарілочка обідня велика, різдвяна, дев'яносто дев'ять гривень. Різдвяний Санта, Санта дев'яносто дев'ять. І ось така фігурна різдвяна тарілочка, теж іде зі знижкою дев'яносто дев'ять. Далі в нас салатник скляний, діаметр сімнадцять сантиметрів, сорок п'ять гривень. І побільший салатник теж скляний, сімдесят дві гривні. Салатник скляний білий, двадцять один з половиною сантиметрів діаметр, сорок чотири гривні. І тарілочка обідня біла, теж скляна, сорок чотири гривні. Це блюдо біле скляне, овальне для смачного запеченого м'яса. Ціна його сто сорок дев'ять. Салатник скляний на об'єм два літра сімсот мілілітрів, теж іде зі знижкою сто дев'ять гривень. А це креманка скляна на ніжці невеличка, шістдесят дев'ять. І побільше ось така креманка, теж скляна, іде зі знижкою вісімдесят чотири гривні. А це новинка, набір приборів столових. Іде шість ножів, шість ложок, шість виделок і шість чайних ложечок. Ціна такого набору п'ятсот сорок дев'ять.
І ось такий ще набір столових приборів, ложка, ніж, виделка, іде зі знижкою вісімдесят вісім. А далі з вами подивимося на посуд з червоної глини. Тарілочка обідня з червоної глини, колосок шістдесят дев'ять гривень. І ось така піала або миска з червоної глини теж шістдесят дев'ять гривень. Велика миска на діаметр двадцять п'ять сантиметрів коштує вісімдесят вісім. А це на ціннику пишуть каструля, але я б сказала великий горщик, в якому получаються дуже-дуже смачні страви. Ціна сто вісімдесят дев'ять. І ще ось таке велике блюдо з червоної глини сто сорок дев'ять гривень коштує. Далі у нас іде такий чайник для заварювання чаю, френч-прес скляний, коштує він двісті двадцять дев'ять. І чайник теж скляний для заварювання чаю, гламурний, іде зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. І ще ось такий чайник для заварювання чаю, теж скляний, на об'єм півтора літра, ціна його двісті сорок дев'ять. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!